Там потім кава перерва. Я зараз спробую вкластися в 10 хвилин. В 11. От, і потім надамо слово Тарасу. Тому що насправді я Ростислав, який організовує цю конференцію, він мене фактично вмовив зробити сьогодні презентацію, тому що цей стартап, він ще знаходиться в розробці. На фінальній стадії розробки, на фінальній стадії узгодження всього. І планується, тобто, запуск, відкриття його для світу в листопаді. В листопаді 2011 року. Чому? Власне кажучи, тому він і секретний, тому що на сьогоднішній день я його зараз вам презентую і, скоріш за все, до листопада більше ніхто не буде його бачити до того моменту, як ми відкриємо сайт. Але, розкажу, ідея прийшла... О, зараз знову ми інсталимося дуже довго.
Ну, выключен.
Да?
Да, сбоку.
Точно, слухай, це круто.
Не такой же я вижу, конечно.
Значить, ідея стартапу прийшла абсолютно з нівідкуди. Тут є стартапи, які робляться для того, щоб заробити гроші, і це кльово, і це правильно. І які починають і плануються так. А є стартапи, які робляться на натхненні, які робляться на бажанні, ну от Лесіни стартапи такі, які робляться на бажанні щось змінити, на бажанні зробити щось класне. Звісно, там закладається комерційна частина, звісно, ви думаєте про те, як він буде далі розвиватися, звісно, ви не хочете зробити стартап в стіл. Да? Раніше у нас письменники писали в стіл, а тепер у нас розробники і рекламщики <laughs> роблять стартапи в стіл. От не робіть стартапи, ви витягайте свої стартапи з столу. От, але і для цього стартапу була обрана сфера, яка мала просто всі передумови для того, щоб такий проект з'явився. Ну його не могло не з'явитися. Тому що, по-перше, я закінчила факультет культурології. Я закінчила в Могилянці факультет культурології, незважаючи на те, що я вже майже 5 років працюю в маркетингу та піарі, але базова освіта в мене культурологічна, з сертифікатами музеєзнавства, мистецтвознавства, там всякими плюшками. І от під час навчання в Могилянці я знайшла собі той напрям, який, можливо, не пов'язаний з моєю професійною діяльністю, але який мене дійсно захопив і який я дійсно захотіла розвивати. По-друге, ця сфера є успішною та прибутковою в світі. Оця сфера, яка на сьогоднішній день в світі реально заробляє тисячі, мільйони доларів, євро там і інших.
Чуєш, а це?
Будь ласка, це для вас. І інших грошей, причому це абсолютно логічно. Взагалі дивуються люди, а чому в нас в країні таке неможливо, тому що в Україні є всі передумови для того, щоб це було так. По-третє, ця сфера, вона не зайнята в Україні, вона є конкурентноздатною. Тобто нам не потрібно заходити на ринок з величезними бюджетами, нам не потрібно думати, як обігнати конкурентів, тому що конкурентів фактично немає. Ну, просто, ну, сфера класна, в світі успішна, багато прикладів. Конкурентів немає, фактично. В Україні не зайнята. Ну, і вже зараз я... Що це? Я боюсь, а потім ви скажете, о, так тут вже хтось що робить, да, Максим?
Так, добрий день.
Добрий день. Ти не робиш такий стартап, як ми, ні?
Я
Бачите? На такий проєкт є попит. Значить, на такий проєкт є попит, а? Що? От, на такі... Я просто уявляю собі, коли я скажу, що це, або це буде повний провал, або це буде дуже кльово. Ну, треба розказати, ну, в мене ще є 5 хвилин. Я не скажу. До закінчення доповіді. На такий проєкт.
Таке 5 хвилин, що стартап.
На такий проєкт є попит. Є попит, тому що це було відстежувано і за допомогою там запитів, які надходять в інтернет, і за допомогою опитування людей, які працюють в цій сфері, і за, ну, фактично в цій сфері, і за допомогою людей, які цікавляться цією сферою. Власне кажучи, здається, це наступний слайд, назва. Я не впевнена, тому що я... Зараз нас десь виключиться телек. От, власне кажучи, проект має вже логотип, і проєкт має вже назву. І вже закінчена фактично розробка сайту. Сьогодні я маю від розробнику віддати, до речі, гроші. Називається він Museums of Ukraine. Я зараз розкажу. Можливо, спочатку здається, що це абсолютно... Боже, який музей? Люди, забудьте. Це логотип контентного на даний момент поки що проєкту. Поки що от це перша сторінка.
Зараз це знаходиться він в розробці. На даний момент його наповнюють контентно, на даний момент розробники його дороблюють. Чому? Чому музей? Що на них можна заробити в Україні, ви мене спитаєте? Ну дійсно, я не кажу про львів'ян, які розвивають цю сферу, але, наприклад, більша частина міст України для дітей, для дорослих музей це такі дві колони, і бабуся всередині, і такі пильні-пильні вітрини. Ви були, порівняйте українські музеї з музеями, які в Європі, які в США, які в Америці. Це нереально. Я цього року їздила в Швейцарію, зайшла в музей, там, музей в місті, в якому населення 20 тисяч чоловік. Оці сенсорні панелі і оця інтерактивна бібліотека в музеї в місті, в якому проживає 20 тисяч чоловік, ну в мене просто наверталися сльози. І вони з нього заробляють. І там більшість музеїв, вони не залежать від влади, вони приватні і вони на цьому заробляють, на виставках. Але в нашій голові чомусь є такий стереотип, що музей – це щось таке нудне, нецікаве і непотрібне. Тому що більшість людей ніколи не були в кльовому музеї. В такому музеї, в який ти заходиш і ти не хочеш звідти виходити, навіть тобі 10 років чи тобі 30 років. Я своїх знайомих з того музею, потім від цієї сенсорної панелі, хлопців-програмістів по 30 років, витягувала півгодини. Ну, подожди, почекаємо, тут ще так клацає. Люди не знають, що таке музеї насправді. Не знають, якими вони можуть бути. І не знають, і наскільки вони важливі соціально, наскільки важливо для дитини ходити в музей. І найгірше в цій ситуації те, що музейні працівники, вони так само не знають, які є новітні технології, які є цифрові технології на службі музеїв. Вони не знають, що TED так само презентує музеї в інтернеті. Вони не знають, що є 3D-інсталяції. Вони не знають взагалі, що можна робити, але вони хочуть знати, їм нема де взяти цю інформацію. Нас в країні не поставлена на конвеєр ця галузь освіти. Таких працівників не існує. Питання друге. Як з цього заробляти гроші? Давайте ми спробуємо. Оце запити Google Analytics, to Keywords Tools і Яндекс, я не знаю, як називається, за словом музей. Бачите цифри? А сайту немає, який може задовольнити ці цифри.
Просто фільм шукали музей.
Ні.
Зверніть музей.
Повір мені, ми шукали так, як треба. Немає сайту, який може... Є різні сайти, є такі... Ні, це не той сайт. Зараз.
Є такі. Є просто звичайні каталоги і все, які ведуть на оці попередні сайти. Є отакі. Отут новина, бачите, остання, 27 вересня 2007 року і Google AdSense. Немає. А народ хоче, да.
Є музейне коло Прикарпаття, там сайт про всі музеї прикарпатські, скажімо. Тобто він якраз так, регіональний.
Регіональний. Чудово. Скільки мов?
Прикарпатська.
І Закарпатська.
Так, Прикарпаття. Але окей, в Україні Євро 2012 на носі. І ми про це теж думали. Іноземці дуже охочі до культурної програми. Дуже охочі до культурної програми. Де вони мають знайти цю інформацію? Знаєте, що за запитом музеї на англійською мовою є лише купа телефонів туристичних агентств. Все. Весь контекст під музей і тематику викуплений туристичними агентствами, які просто башляють отак екскурсії одна за одною. Давайте ми вернемося сюди. От. Можливість туристичні агентства і всі інші компанії, починаючи від Google і Microsoft, які дає в Європі і США шикарні гранти для музеїв, які влаштовує різноманітні змагання, бієнале та інше, і спонсує їх. Спонсорує. Ні, спонсує. І закінчуючи тими ж самими туристичними агентствами, які прагнуть мати якісний контент кількома мовами. І навіть я говорила вже з Гьоте-інститутом, наприклад, да, які просто в захваті, вони кажуть, супер, нас німці, їм немає де знайти взагалі про Україну інформацію, саме про культурну Україну. А із задоволенням ми з вами будемо співпрацювати, ми будемо вам допомагати перекладати, давайте, вперед. Ну, втратити 110 тисяч з одного слова в місяць, і, ну, там, скільки, ну, там, в середньому, да? Ну, чому б ні? Але, ну, ми ж розумні люди. Створили контентний проєкт. Створюємо. В процесі створення. Там будуть такі, це бібліотека, вони ще там підділяться на підрозділи музейному працівнику, мультимедіа, про проєкт, новини, партнери, технології і музеї України. І це все ділиться після того, як на три етапи майбутнього розвитку. Ну було б дивно, так? Запустити проєкт, який не має перспективи. Хороший контентний проєкт. Супер. Проєкт трьома мовами. Українська, англійська, німецька. Чудово. Для іноземців, з усякими там всякими штучками, плюшками, для музейних працівників, фотогалереї, відео, зав'язане на соціальних мережах, на нових технологіях.
Отже, якісний контентний проєкт. Клас. Добре, можна продавати банерку, можна продавати медійку, можна там якісь статті, домовленості з якимось там музеями, починати якось з ними працювати. Але потім це буде повноцінний, інтерактивний, кількомовний путівник-помічник по музеям та культурним місцям України. І не просто там от фільтр такий, да, там типу музей, тип, шукати, там і адреса. І там, а музей, то чорт його знає, де той музей, як його знайти.
Ще фото.
Як туди, а ми підемо на автотревел, да і подивимося, як туди доїхати. От, насправді, це починаючи від там от цей розділ музею України, який це наступний етап запуску проєкту. Це має стати отакою штукою, якою починаючи це є все. Від карт, готелів, як туди добратися, як туди як домовитися, щоб провести екскурсію, де жити. Просто от хоч потім ми там, я думаю, ми працюємо з автотревелом, щоб вони нам створювали маршрути. Супер. Додаток на мобільному телефоні вообще супер. От це наступний етап. Це коли ми даємо змогу людям обирати в зручному для них форматі, знаходити все, що їм потрібно. Причому ми, звісно, музеї – це основний такий крейсер. Ні, не так. Флагман. О. Основний флагман, але галереї, виставки, бієнале, таке інше. Добре, з цього теж, можливо, багато не заробиш. Але є ще одна сфера, бо що має бути цей проект, на якій так само в світі заробляють дуже великі гроші. І то, що на даний момент в Україні поки що не вміють класно робити. Це агенція повного циклу, що спеціалізується виключно на культурних проєктах. І от Museums of Ukraine після першого етапу розвитку, після другого етапу розвитку, ми дуже сподіваємося, що це буде рекламна, ну навіть не реклама, це просто буде агенція повного циклу, яка спеціалізується суто на культурних проєктах, починаючи від приватних музеїв для великих корпорацій, закінчуючи рекламними кампаніями для будь-яких художників, які приводять свої роботи в Україну, бієнале, галереї, виставки, культурні заходи, те, що завгодно, те, що зараз просто потребує якісного, грамотного маркетингу. Маркетингу, який має під собою не лише можливе там бажання впарити, да, і продати, а маркетингу, який спрямований на щось, зробити щось класне, зробити щось дійсно потрібне, щоб ви знали, що вам є в який музей повести дитину. Що коли ви її приведете в музей історії, вона не буде тинятися по трьох величезних поверхах, розглядаючи кісточки, не розуміючи, як там що взагалі відбувається, в той час, як в неї в рюкзаку iPad. І звісно, що їй цікавіше покласти iPad, ніж вона там все в Вікіпедії можна знайти. А зробити щось дуже класне. І Це зараз, власне кажучи, museumsofukraine.com. Зараз там висить така заставка, доступні соціальні мережі, робляться останні зміни. Проект сирий ще поки, тому що до листопада в нас є час. Але ми дуже хочемо, над ним зараз працює троє людей. Я, наш розробник і редактор, який його наповнює. І там планується презентації, зв'язування з музеями всієї України. Але насправді ми хочемо його зробити, звісно, щоб заробити гроші з одного боку. Але з іншого боку, це тема, яка нам цікава, яку ми хочемо просувати, і яку дійсно хочеться пишатися, тому що в Україні є всі передумови для того, щоб вона на цьому ринку стала дуже гарним і дуже вагомим гравцем. І ми сподіваємося, що ми допоможемо в цьому українським музеям. Дякую.
У мене є питання. Скажи просто детальніше про монетизацію. Це буде банерна реклама, плюс агенція, там, плюс гранти, чи ну, по-іншому?
Ну, тобто воно буде етапами, монетизація буде йти етапами. Тобто, коли ми вже дійдемо до моменту агенції, тобто це вона буде включати все. На сьогодні спочатку наша мета – це продавати сайт, на якому є якісний контент, да, є цікавий контент. Друге, це другий етап, да, тобто те, як буде ця реклама розміщуватися, на даний момент ще, враховуючи те, що сайт ще дороблюється, ми зараз це сплановуємо, зустрічаємося, обговорюємо. Другий етап, коли вже це перейде до повноцінного такого путівника, да, це буде і, власне кажучи, безпосередньо в цьому путівнику так само медійна реклама, монетизація за рахунок сервісів, да, ну, дуже, в принципі, схоже на те, що ви робите, звісно, в іншому ключі.
Угу.
От. І третій етап – це вже, звісно, монетизація за рахунок, власне кажучи, того, що музеєм перетворюється на агенцію.
А ти гранти не пробувала вже зараз брати?
На даний момент просто ми готуємо не документи, а презентації, які ми будемо які надсилаються, є вже попередні домовленості з великими корпораціями, тому що насправді і Microsoft, наприклад, тому ж і Google їм цікаво, навіть вони зацікавлені в тому, щоб оновлювати там комп'ютерну базу музеїв, да, оновлювати і встановлювати там, якби, щоб вони були цими партнерами, тому що в музеях на даний момент на більшості нема, ну, багатьох немає навіть електронної пошти. Але ми чітко розуміємо, що до таких корпорацій треба йти, коли ми завершимо розрахунки, власне кажучи, по грошах, да, коли ми завершимо розрахунки по кількості там персоналу і вже будемо мати чітку цю смету, да, як вона називається?
Кошторис.
Кошторис. Дякую.
В сусідніх селах теж є музеї, там нема таких екскурсоводів.
Можна критику?
Оце ж музейне коло, вони об'їхали всі прикарпатські музеї, самі об'їхали, фотографували це. Чи ви збираєтесь і за який час, скажімо, об'їхати всі музеї і зібрати
Ну, звичайно, от програма щодо того, щоб на сайті були розміщені наші саме фотографії, наші відео, наші інтерв'ю, щоб взагалі країна знала, хто займає, що таке взагалі музей, хто займається, хто такий екскурсовод, хто такий музеєзнавець, хто такий, ну, мистецтво всі знають, музеї майже не знає ніхто. Це один з тих етапів, які ми запустимо, коли у нас будуть гранти. Да? Тобто нам спочатку треба, щоб ми мали майданчик, куди вам приходити, да? Куди вам додавати контент, що куди, як вам розвиватися. А вже потім ми спробуємо, звісно, охопити максимальну кількість і отакі хати, як музей на однієї хати, це так само, це дуже важливо, тому що ті люди, які планують свою подорож Україною, іноземці, які планують свою подорож Україною, вони заїдуть в кожний куточок, де там на карті побачать, що там музей, вони туди 100% заїдуть. А?
Можна критику?
Да, давай. Ну це ж стартап-клуб.
А, у мене така думка. В принципі, ну, я так поїздив по музеях трошки, і я можу сказати, що, ну, прошу нікого не ображати, що вони такі досить такі бідні, занепалі і нецікаві, так? І чому ви вважаєте, що сайт буде цікавим, якщо він буде, ну, показувати такі нецікаві об'єкти?
Тому що на сайті буде не лише українські музеї. Сам ця теорія в тому, щоб він відігравав і освітній проєкт. Розділ музейному працівнику, який він складається там ледь не з 7 пунктів, починаючи від музейного маркетингу, да, і закінчуючи новими технологіями, документацією, введенням документації і таке інше. Тобто він буде в першу чергу так само і намагатися розказувати музейним працівникам, які є інші музеї.
Але це дуже вузьке коло користувачів.
Це дуже вузьке коло, але це вузьке коло творить ці музеї, які відкриваються широкому колу.
Але вони просто, ну...
Вони закоченіли і вони нічого не хочуть знати, ні?
Ні, не тому, що вони закоченіли, просто це такого рівня люди, бо вони дуже низько оплачуються, вони не стануть краще просто.
Але ж ми, якщо зможемо давати, якщо в музею буде мотивація, то що зі своїм розвитком вони будуть отримувати грант через музей, наприклад, від Microsoft, ви думаєте, в них не буде мотивації?
Тобто та тітка, яка сидить там десь в кімнаті десь, вона буде отримувати грант?
Музей в цілому.
Там же ж нема що показувати, все втрачено.
Чому? Чому нема чого показувати? Який музей, наприклад?
Було декілька воєн, все вкрали і залишили тільки руїни.
Його можна відновити. Чудово, ми висвічуємо цю проблему на сайті, ми шукаємо інвесторів, ми шукаємо партнерів, які відбудовують цей музей, беруть його під своє крило, і музей стає кльовим, прибутковим.
А що там показувати?
<laughs> Ти думаєш, нема чого в Україні знайти, щоб показати в музеї? До нас є в музеї, починаючи від музею унітазів і закінчуючи тим самим
Ні, ну, музей унітазів, ну, це.
Чому ні? Чому ні? Чому? Я була в археологічних фондах України. Це такі величезні казарми, де зберігається все, що будь-коли було знайдено на теренах України. І там є показати. Просто. Але нема де, дійсно не знають як. Чому б не показати як? Ну, мені, мою дитину, так, я б з задоволенням повела в музей подивитися на нормального динозавра, який не пахне нафталіном, да? І там, де, ну, хто був в зоологічному музеї, хто в Києві не був, є там пахне нафталіном.